До журналістів Житомир.інфо звернулись люди, які придбали квартири в житловому комплексі «Абрикос». Починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, вони досі не можуть заселитись до свого житла, адже забудовник припинив будівництво та досі не відновлює роботи. третього липня ми зустрілись з вкладниками, щоб дізнатись подробиці ситуації.
З вісімнадцятого року ми являємося вкладниками цього, цього проекту, і до сих пор нам все обіцяють, що от-от скоро ми будемо його добудовувати, але так на сьогоднішній день, сьогодні вже двадцять четвертий рік половину пройшов, так ми нікого тут не бачимо на цьому будинку. Цього року е, е, дали новий дозвіл на будівельні роботи. Вони з першого травня сюди ніхто так і не вийшов. На зв'язок вони виходять, вони нам обіцяють, що з, е, е, з понеділка, з вівторка, з середи вони виходять, якоби вони повинні тут бути. Ну, інколи бачимо, хтось тут ходить, прибирає, і все.
У двадцять першому році я вклала кошти в другу чергу, в однокімнатну квартиру, яку обіцяли здати в кінці двадцять другого року. Будинок не будується. Коли ми приходили до Ткаченка, керівник цього будівництва, він нас завіряв, що як тільки зроблять документи, буде відновлено будівництво. Так, будівництво не відновилося і на цей час невідомо, коли воно відновиться.
Будинок розділений на три секції, проте дві з них ще навіть не мають всіх стін.
Дуже багато людей повкладало гроші, дуже багато людей, які попродавали своє житло, з'їхали на зйомні квартири, і на сьогоднішній день вони живуть, на, винаймають житло і чекають, щоб заселитися в цей будинок.
Договор так написано, мені здається, що якщо там форс-мажорні обставини, то вони, ну, просто повертають по гривневому еквіваленту нам гроші.
Забудовником житлового комплексу є ТОВ «Інвест Плюс». Його співвласником є колишній депутат Київської міськради Володимир Старовойт. Саме з ним ми намагались поспілкуватись по даній ситуації.
Алло.
Алло, Володимир Миколайович?
Да, слухаю.
Добрий день, мене звати Анастасія, я журналістка Житомир.інфо. Хотіла від вас отримати коментар.
Е, Пробачте, я не буду вас коментувати.
Крім того, власники придбаних квартир надали нам контакти директора проєкту, з яким ми також пробували вийти на зв'язок. На які аспекти варто звертати увагу при купівлі майна, нашим журналістам розповів адвокат.
Перша і основна порада. Любі громадяни, вивчайте забудовника, вивчайте досвід його праці на цьому ринку і взагалі. І якщо ви побачите, що по Попереднім об'єктом будівництва є будь-які проблеми, це буде означати лише те, що ті гроші, які ви віддасте забудовнику, він спрямує на виріш-, на вирішення попередніх проблем, а не на будівництво вашого житла. Інформація в реєстрі вся, в, в інтернеті вся відкрита. Вивчити можна як забудовника підприємства, хто його є засновниками, яка історія взаємовідносин даних засновників з іншими забудов-, з іншими інвесторами, покупцями майна. Друга порада. Ретельно вивчити документацію будівельну. Вона також є у відкритому доступі. Не емоційна довіра забудовнику, а довіра, виходячи з того, хто він є насправді.
Вкладники бажають одного, щоб відновилось будівництво і вони могли жити у своїх квартирах.